Після вибуху радіацією було забруднено сто двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів землі в Україні, Білорусі та Росії. В Україні постраждало орієнтовно два мільйона триста тисяч людей, кожен п'ятий дитина. Річки Прип'ять та Дніпро несли забруднення у Чорне море. Ліси навколо станції, на які пішла радіоактивна хмара, поруділи. Було втрачено п'ять мільйонів гектарів сільгоспугідь. Все це мало наслідки для економіки. Для С Р С Р прямі витрати склали понад десять мільярдів рублів. З них чотири мільярди – це вартість втраченого реактору, два пішло на переселення людей, один – на очищення територій. Щороку через простій станції втрачали ще п'ятсот мільйонів. Для України, як епіцентру аварії, все було ще важче. До семи відсотків бюджету щороку йшло на лікування та пенсії ліквідаторам. Забруднені поля на Київщині та Житомирщині не засівалися роками. Переселення людей перетворило величезні території на пустку. Всі втрати ще більше поглибили і без того тяжку економічну кризу, у якій перебував Союз після тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Про цей період ми вже розповідали у попередньому випуску. Хто не дивився, то запрошую. Ліквідація наслідків аварії потребувала колосальних зусиль і коштів, тож їх бракувало на реформи, які оголосили за рік до вибуху на ЧАЕС.